Я гарантовано знаю, що багато людей у стосунках забувають про одну дуже важливу річ. Дивіться, коли ми знайомимось, для того, щоб розпалити почуття та побудувати довіру, ми використовуємо компліменти. Чому ж тоді такий простий спосіб покращити стосунки більшість людей у тривалих стосунках просто забувають? Причина у тому, що багатьом людям здається, що тепер партнер нікуди не дінеться. А тому навіщо компліменти? І це насправді фатальна помилка, адже неважливо, чи ви живете разом, чи ви одружені. Над почуттями і над стосунками завжди потрібно працювати. Адже, до речі, не просто так є вислів, що кохання живе чотири роки. Але якщо ви хочете, щоб кохання у вас було довше, то над ним обов'язково потрібно працювати. Адже почуття, які у вас є до партнера, і почуття, які у партнера є до вас, ці почуття заморозити, щоб вони завжди були от такі, неможливо. А тому або з часом почуття згасають, якщо ви над ними не працюєте, або ви працюєте над стосунками, і у ваших стосунках залишаються і почуття, і довіра, і емоції, пристрасть, зацікавленість. Тому один із чудових способів, як покращити стосунки, це компліменти.